Нічні пробудження – це досвід, знайомий багатьом. Вони можуть бути поодинокими або регулярними, іноді з чіткою причиною, як шум чи дискомфорт, але часто без явного пояснення. З точки зору психоаналізу, нічне пробудження може бути мовою несвідомого, тієї частини психіки, яку ми не контролюємо свідомо. Що таке несвідоме і чому воно важливе? У психоаналізі, започаткованому Зигмундом Фройдом, несвідоме – це частина нашої психіки, де зберігаються спогади, бажання, страхи й конфлікти, які ми не усвідомлюємо або не хочемо усвідомлювати. Вони не зникають, а впливають на нас, зокрема через сни, обмовки, тілесні симптоми і, як не дивно, через те, що ми раптом прокидаємось серед ночі. Сон і його зв'язок із психікою. Сон – це не просто фізіологічний процес. У психоаналітичному розумінні під час сну наш свідомий контроль знижується, і на перший план виходять образи, що символічно відображають внутрішні переживання. Саме через сни наша психіка працює з несвідомим матеріалом, але іноді цей матеріал стає занадто інтенсивним або загрозливим. І тоді ми прокидаємось. Чому ми прокидаємось? Психоаналітичне пояснення – тривога, яку складно перенести у вісні. Уявімо, що під час сну виникає образ, який символізує щось дуже тривожне для нас. Наприклад, страх бути покинутим або почуття провини. Навіть якщо ми не розуміємо змісту сну, психіка відчуває загрозу, і мозок реагує пробудженням, це як захисний механізм, несвідомий конфлікт. Якщо у нас є внутрішній конфлікт, наприклад, ми хочемо зробити щось, що йде врозріз з нашими цінностями або очікуваннями інших, ця напруга може виливатися у сон. Коли символіка стає надто близькою до істини, психіка не витримує. Ми прокидаємось, щоби втекти від неї. Зустріч із витісненим. Часто ми витісняємо травматичні спогади або заборонені бажання, але у вісні ці елементи можуть прорватися не прямо, а у вигляді символів, образів чи снів, які не мають видимого сенсу. Пробудження – спосіб уникнути подальшої зустрічі з тим, що ще не готове до усвідомлення. А що казав Жак Лакан? Французький психоаналітик Жак Лакан пропонував ще глибший підхід. Він говорив, що сон – це спосіб утримувати нас від зустрічі з реальним, із великої літери, тобто з тією частиною реальності, яку неможливо описати словами чи осягнути логічно. Коли сон більше не може зашифровувати реальне,